Чому чоловік, який б'є свою дружину, не гідний поваги, і він взагалі для мене не є чоловіком? Тому що пункт перший — це вияв максимальної слабкості, коли ти б'єш беззахисну людину або коли ти б'єш людину, яка не може дати тобі гідну здачі і не на одному рівні з тобою в силу фізіологічних, фізичних причин своєї природи. Жінки апріорі слабші. Другий момент. Чоловік має бути сильним, а той, хто виходить з себе, нервує і доходить до рукоприкладства, це вкрай слабка людина, яка дійсно не варта поваги. Третє, така людина є соціально небезпечною, врешті-решт. Четверте, така людина дає просто дурний приклад, а це якийсь жах для дітей, і дурний приклад оточуючим. Одним словом, чоловік, який б'є свою дружину, не виконує своїх обов'язкових перших функцій, першочергових функцій, а його функції наступні. Він має дарувати дружині любов, захист, підтримку і виявляти силу через стриманість, навіть якщо його дружина може дратувати.